Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 3, 4 березня і доробили ми нарешті форми. Ну, бачимо, тут у нас форма корпусу. Друзі, форма корпусу, форма криші і форма дна. Ось там у нас дно. Так, друзі, ну, спочатку перейдемо до ось цих двох форм. Ну, ці, друзі, форми я собі так придумав, що вони, напевно, будуть закриватися ось так, як вони закриваються. Просто буде закриватися форма і вже, ну, шпильками стягуватися. Ось бачимо, так як тут ця, просто шпилька. Ну, чому я так вирішив? Тому що, друзі, бачимо, що тут у нас, ну, скільки у нас тут у нас невеликий проміжок фанери. То думаю, що, ну, тут її не буде не роздувати нічого, і ці шпильки видержать те, що піна буде спрацьовувати. Потім, друзі, бачимо, на цій формі у нас шпильки йдуть по кругу, на цій формі шпильки у нас йдуть тільки по краях. Тут у нас буде йматися струбцинами. Зараз поясню чому. Тому що, друзі, коли я собі, ну, як би сказати, робив розміри, ну, вираховував розміри для того, як мені потрібно порізати фанеру, то, друзі, так, зараз візьму рулетку. То, друзі, я так вирахував, що, ну, дно, криша і дно самої форми у мене будуть, ну, на всі три форми одинакові розміри. Так воно, друзі, і є. Ось бачимо тут от дві одинакові, там дві одинакові і тут. Якби виходить чотири одинакові деталі вирізані. Але, друзі, вже до кінця, коли я почав це все складати, не врахував я одного на цій формі дна. Що тут у нас іде ще, друзі, ну, в мене виливається ще і прильотна дошка. Тому, друзі, виливається прильотна дошка. І ось цей, друзі, розмір. Ну, тут бачимо звідси, якщо вдасться так просунути. Ось так. Бачимо, тут у нас розмір 61,5. Із-за того, що прильотна у нас виливається разом, ну, виливається на днові. Тому, друзі, ось бачимо тут, ну, я так вирахував, що у мене всяде по кругу буде ось така обв'язка з 4-сантиметрової рейки. Ну, та тої ж самої фанери, просто тут не зайшло фанери, то вже врізав з обичної ляці. Але, друзі, так як тут ця довжина більша, виходить, що тут у нас обв'язка тільки, здається, 1,5 сантиметра або 2 сантиметри. Ну, точно не пам'ятаю, здається, 2 сантиметри, друзі, 2 сантиметри. Тому у 2 сантиметрах Висверлити ось так яму, щоб покласти шпильку, самі розумієте, не можна. Тому, друзі, якщо хтось буде, наприклад, щось таке собі робити, то враховуйте, що на дно, на форму дна ці дві деталі робіть з запасом, щоб у вас получалося, ось бачимо, так як тут в мене все добре, тут виходить 4 сантиметри є, і можна покласти шпильку. А ось тут я це прорахував. Тому, друзі, кажу, просто якщо хтось буде для себе таке подібне робити, просто враховуйте, що дно у вас буде довше. Воно, як би сказати, внутрішні розміри і наружні розміри дна такі самі, як корпус, але там додається, так як в мене, 4 сантиметри прильотна дошка. Ну і ці 4 сантиметри, якби опалубку цю потрібно на 4 сантиметри більшу робити, як на цих двох формах. Тому ось така, ну, ось так виходить. Але нічого, вийшли ми з того. Кажу, тут у нас просто буде зжиматися трьома струбцинами. Можливо, а можливо, друзі, попробую, можливо, там і нічим не потрібно буде зжимати. Просто достатньо буде ось цих трьох стяжок. Ну, це буде видно. Потім, друзі, переходимо до корпуса. Корпус у нас, ось бачимо, що у нас вийшло. Корпус як корпус. Зробив я ось таку обв'язку з желіза, щоб його стримувало. Тому що, ну, друзі, як би сказати, насчет корпуса є у мене, ну, були в мене такі тут сумніви, що буде його розпирати. І хотів зробити ось цю обв'язку, яка буде його зжимати, досить таки міцною. Тому що дивився в інтернеті, в інтернеті є, що роблять так, ну, прямо з цієї фанери, з обрізків цієї фанери роблять такі, ну, принцип той самий зажимів, як у мене ці, просто з желіза у мене зроблено, а це зроблено з фанери у людей. Не знаю, друзі, як воно тримає, як воно не тримає. Я зробив з желіза, тому що, якщо чесно, друзі, зараз покажу. Купив я два листи фанери на ці форми, і з двох листів у мене залишилося ось стільки. Ось стільки фанери у мене залишилося з двох листів. Тому, якщо чесно, нічого було і робити. Тож, друзі, так, зараз покажемо. Ну, тут у нас така пластина. Пластина у нас ця, ну, 8 міліметрів товщини. І вже там не знаю, скільки вона там, 5 сантиметрів по висоті. Ну, це, друзі, те, що у мене було, що я знайшов. Що в мене вдома було, нічого не купляв. Що було, з того і зробив. Ну, ці стійки, це обичний уголок. Уголок також там не пам'ятаю, ну, 3,5 на 3,5.
Так, зараз покажемо, як це буде працювати. Я собі думаю, у мене в голові воно так, що воно так повинно працювати. Знизу воно закріплено на болтах, тому що знизу я його ці всі уголки відкручувати нічого не буду. А вони просто будуть відкидатися у бока. Просто будуть відкидатися, зараз я покажу як. Ну, а вже зверху бачимо, де на болтах зажато. Ну, в принципі, всюди на болтах, тільки ось тут у двох місцях поставлені ось такі, ну, обичні такі металеві, не знаю, клинці такі, скажімо так. Додатково, друзі, ось бачимо тут, нарізав рейку і прикрутив. Чому? Тому що здається мені, що буде тут, ну, досить таки бачимо, що велика відстань, що буде фанеру роздувати. Щоб цього не було, друзі, нарізав рейку, тут у нас і так стоїть цей уголок, по-любому він тут стоїть. А так реєчка опирається до уголка, воно вже його не буде мати силу розпирати. Це моя така думка, там будемо бачити. І так, зараз, друзі, будемо відкривати. Скажу так, це у нас тепер форми стоять, вони не заляті, нічого, це просто вони складені, тому що заливку будемо розпочинати, якщо все буде добре, в понеділок. Чому в понеділок? Тому що, друзі, кажу, <clears throat> ось тут нам це все треба прибрати. Це місце, тут зробити якийсь такий стіл, щоб ці всі форми стояли собі на столові. Щоб не потрібно їх нічого ні переставляти, ні нічого, тому що якщо ще ці дві форми можна переставити, то цю, друзі, форму можна собі хороту заробити. І плюс до того немає у нас ще одної деталі, яку нам потрібно для заливки. Це магніта. <clears throat> Сьогодні він повинен прийти на Нову пошту. Магніта, який ми будемо ставити у дно, який ми будемо ставити у дно, да, у дно, друзі, щоб можна було потім прикривати льотки. Ну, якщо десь тут у мене є, не бачу. У днові буде залятий магніт, потім буде уголочок такий невеличкий із металу, і вже так буде регулюватися льоток. Закривати, відкриватися, щоб нічого ще не потрібно було думати, вигадувати з льотками, купувати там ще щось, якісь льотки і тому подібне. Тому сьогодні повинен прийти магніт. В понеділок зранку ми ось це все приберемо. І дасть Бог, думаю, що в понеділок почнемо робити заливку і вже покажемо відео, що у нас буде виходити, як буде це працювати і чи буде це працювати так, як я собі придумав. Ну, а зараз попробуємо відкрити цю форму. Так, що мені потрібно? Так, клепач, точніше молоток, друзі. Щоб вибити ось ці два шплінти.
Бачимо, це у нас ось так відкинулось. Все, ось так, друзі, це сюди. Ну, а це вже просто бачимо. Ну, це я так закрутив просто від руки. Ну, в принципі, його зажимати ключом і не потрібно, тому що його буде піднімати тільки в сторону. Ось так його роздувати не буде. Ну, то нікуди ці болти, там не потрібно їх зажимати, Бог знає як сильно. Ось. Де впало? Ну, нічого, потім ось тут. Це собі, друзі, так закручую, щоб, ну, так закручую, щоб вона від мене падала. Так закручую, друзі, щоб так знати, де стоїть у мене болт, а де стоїть ті два шплінти. Так. Просто хочу ще показати всередині, що там у мене як допрацьовано, ну, всередині форма. Ну так. А ще один тут. Ще один тут відкриваємо. Ну, це кажу, це, друзі, буде все стояти стаціонарно десь там. І, <clears throat> ну, і з цим, друзі, буде потрібно працювати. Воно, як буде зробитися заливка, то воно буде, як би сказати, буде все бистріше, тому що декілька заливок зробиться, і вже руки будуть якби розуміти, що треба робити. Ну і це просто у нас буде ось так відкидатися. Ось бачимо, все відкинули собі і все. Ну і можна відкривати, наприклад, форму. Ну, тепер я її відкрию ось так тут просто. Вона відкриється легенько. А вже потім буде, можливо, також буде добре відставати. Ще, друзі, для чого це, наприклад, буде добре, тому що ось тут можна буде підставити якусь, ну, меншу дерев'яшку і просто монтіровкою підняти це все. Зірвати кришу, як. Друзі, зробив все досить таки так плотно, щоб воно закривалося, відкривалося. Ну, щоб ніде не виходила піна. Щоб максимально все було плотно, щоб піна ніде не виходила.
Так, відкрили ми. Побачимо, це у нас низ, ну, якби форми, низ корпуса буде. І бачимо, що в нас тут. Тут у нас ось так зроблено, друзі. Поставив тут стяжку. Для чого ця, друзі, стяжка? Якщо її немає, взагалі, на самому початку я тут взагалі не планував ніяку стяжку ставити, нічого такого. Це просто мало просто тут ставитись і все. Потім я декілька разів попробував зібрати, ну, коли скручував форми. Друзі, ось це, наприклад, так як тепер вниз поставили форму, а тут цей верх гуляє і не можна закрити кришку. А так як тепер, наприклад, ви собі це склали деталі, стягли їх і все, бачимо, вони стоять міцно. Також, друзі, прикрутив ось ці планки, ну, які теж не думав крутити і взагалі не мав в голові собі їх крутити. Потім щось я так дивився на форму і дивився і подумав собі, що, наприклад, якщо компонент ці дві стінки буде стискати, але вони не стиснуться, тому що тут стоять ці дві бокові стінки, ось вони всередині якби виходить. Ось бачимо тут. А ці дві стінки, друзі, коли буде стискати компонент, то, можливо, він їх знизу і зверху не дуже стисне, тому що буде стояти кришка і дно, то не дасть їм зійтися. Але середину все ж таки, може, він і стисне. То щоб цього не було, а були такі ще відходики з фанери, друзі, то прикрутив такі чотири відходики з фанери. Так, потім що ще хотів. Ну, зараз витягнемо одну деталь. Ось бачимо, так. Так у нас прикручені ручки. Будуть виливатися в корпус ручки. І ось такі, друзі, діла. Так, що ще хотів показати. Так. Ну, поставив звичайну таку стяжку. Ось бачимо, стяжка полівлена і воно вже бачимо, як воно собі гуляє. Так ви собі виставили, стяжкою скрутили, всі угли порівняли. Ось бачимо, все рівненько скрутили. І зараз покажу, як воно тепер нормально криша ставиться, закривається. Так, позначено у мене, що, ну, деяка сторона, бачимо, 2, 2 і 2, воно має ось так ставитись. І вже собі ось так поставили. Тут, секунду, щось десь не попав.
І все. Ну, треба ще добити чуть-чуть клепачом, але... І все, друзі. А коли не було тієї стяжки, то там так треба було намучитися, щоб ця внутрішня форма дозволила закрити кришку, що це взагалі. Що ще, друзі, думаю собі? Думаю, що, напевно, доведеться зробити. Ну, я ось планував собі, як робити. Планував ось так, як тепер була відкрита форма, залити компонент, закрити, закрити і все. Але, друзі, на тих, можливо, формах ще в мене то вийде зробити, тому що вони малі. Ну, з ними легко працювати. Тут, можливо, друзі, доведеться зробити якусь заливну горловину. Ну, десь збоку таку горловинку зробити, щоб форма була закрита, стягнута, все, тільки компонент залив, там якусь пробку поставив і все. Ну, це вже, друзі, все буде по ходу діла робитися і дивитися. Можливо, і ні. Це також ще залежить від того, як скоро будуть реагувати компоненти, ну, який у них буде старт, ну, їхній старт цих компонентів. Якщо вони будуть досить таки, ну, такого старту швидкого, то, можливо, я не буду встигати за той час, поки вони почнуть стартувати, закрити це все і щоб вже робилось. Якщо буде повільний старт, то, можливо, і буду встигати. Ну, це, друзі, потрібно пробувати заливати, і вже це покаже, ці проби вже покажуть, що треба доробити і як ще треба доробити. Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу всяких форм. Буде це працювати, не буде це працювати. Тому що, друзі, писав мені там один чоловік, що це все викинуті гроші на вітер і тому подібне. Не знаю, друзі, можливо. Можливо, будемо бачити з перших заливок, чи викинуті гроші на вітер, чи не викинуті гроші на вітер. Друзі, як будемо вже заливати, то покажу і вже потім розкажу, скільки, наприклад, мені обійшлися ці форми. Тому що все собі позаписував, позберігав чеки, що скільки коштує, і вже кажу, підрахую і, наприклад, побачимо, скільки я грошей викинув на вітер, а скільки не викинув. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.